На перший погляд, в Монровілі жодної ознаки виборчої лихоманки. Важко уявити, що ось у цьому будинку армія у складі однієї жінки воює за кожний голос. Суперволонтер Тріша Канінгем присвячує увесь свій час агітації за Дональда Трампа. Вона реєструє нових прихильників, роздає агіт-таблички, продає футболки та навіть стрибнула із парашутом на честь кандидата в президенти. Тріша офіційно не пов'язана із кампанією, але попри це запевняє, активізувала восьмитисячний волонтерський рух у Пенсильванії.
That we don't have a ground team. <laughs> It's like nails on a chalkboard.
У нас найзапекліші волонтери, яких я бачила у своєму житті.
We have the most fierce ground team that I've ever seen.
Ці люди віддані справі.
Um, these people are dedicated.
Гіларі Клінтон нещодавно відкрила дев'ять передвиборчих офісів у Пенсильванії. Це кардинально інша стратегія, ніж у Трампа, який покладається тільки на волонтерів, як Тріша, та місцевий осередок республіканської партії.
Really, what they're focused on right now is message handling from one neighbor to another.
Вони зараз сфокусовані на роботі з людьми. Вони говорять з людьми на районах про політику Трампа, а ті передають один одному інформацію.
They're talking to neighborhood leads, and they'll go talk about, you know, Trump's policies.
Це така тактика.
Більш неформальний підхід до боротьби за виборця дає результат. На його сторону переходять навіть такі затяті демократи, як Джон Ларкін.
Я був одним із тих, хто голосує за демократів лише тому, що вони теж демократи. А коли починаєш розбиратися, розумієш, треба голосувати за того, хто кращий.
Джон уважно стежить за новинами, обговорюючи Трампа цілий день на роботі, намагаючись змінити думку людей. На погляд Тріші, саме захоплення, з яким агітують такі нові виборці, як Ларкін, головний аргумент проти кампанії Клінтон.
It's not about being a Democrat or Republican.
Цим разом це не боротьба демократів із республіканцями. Ці вибори – боротьба Трампа за нас, за народ.
Майже рік свого життя Тріша присвятила агітації за Трампа. У неї на це власні причини.
I work hard.
Я дуже важко працюю, я не зупиняюся, і найбільша причина – це мої онуки.
I don't stop. And the biggest reason is because of my five grandkids.
Я не хочу, аби у майбутньому вони читали у підручниках про те, якою величною колись була ця країна.
I don't want them to go to school in the future and have to read in a history book how great this country was.
Тому я і роблю свою справу.
That's why I do everything that I do.
Нагадування, що результати попередніх опитувань не завжди віддзеркалюють настрої виборців на місцях. Юрій Мамон, Голос Америки.